Свято скаутів. Понад півтори тисячі пластунів з десяти країн світу під супровід пісень та барабанів пройшли урочистою ходою центром міста. Так у Львові святкували сторіччя заснування організації. Аби свято запам'яталося, усім біля пам'ятника Шевченку встановили рекорд: із пластунських хусток зв'язали найбільший в Україні ланцюг завдовжки у триста дев'яносто метрів. Наймолодшому скауту, який був на святкуванні, три роки, найстаршому – дев'яносто.
Понад півтори тисячі пластунів різного віку та з усіх куточків світу пішою ходою з Хуторівки пройшлись до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там їх урочисто зустрів оркестр. На площі скаути запалили вогонь та роздали нагороди родичам тих пластунів, які загинули в боротьбі за незалежність. А щоб свято запам'яталось усім присутнім, встановили рекорд України. Із кількох сотень хусток сплели довжелезний ланцюг.
В рекорді взяло участь шістсот двадцять чотири людини, і вони мали з собою, довжина цього, цього, цієї мотузки була триста двадцять метрів в ненатягнутому стані, в не натягнутому стані. Оскільки площа не дозволяє, не, не дозволила коло, широким колом стати, оскільки вона виявилася для нас замаленькою. Тому, якщо б воно було натягнуто, воно б було більше чотирисот метрів.
На святкування сторіччя пласту до Львова приїхали скаути із тих куточків, де досі діє пластовий рух. сімдесятисемирічний Олексій Пясецький – колишній львів'янин. Сьогодні чоловік живе і працює у Нью-Йорку. Каже, свій курінь лісових чортів не забуває і за кордоном.
Мене родичі привезли до Бруховичів на новацький табір туди в сорок третьому році. І від того дня я є пластуном. Мені пласт дав все, що я маю. Товаришів, дав мені напрям в житті, дав мені рамцятка, які не повинно все переходити.
У кожного куреня свій стрій, символіка, традиції і навіть клич. Втім, мета у всіх одна – патріотичне виховання молоді. Пластуни кажуть, основне, чого вони навчились у цій організації – витривалості та дисципліни. Відтак на святкування прийшло навіть по три родинні покоління скаутів.
В сучасних компаніях немає точної традиційної ідеології, так як в нас, тому що ми є якби і християнською організацією з одної сторони, і націоналістичною організацією, і В той час скаутською, тобто в нас поєднані і дисципліни, і віросповідання, і патріотизм.
Та християнська мораль, яка є там, і те, що українство, тобто ми вчимо цього всього про Україну. Так само дуже вчиться витривалості в, ну, природі, в житті в природі.
Наймолодші учасники пласту – пташата, їх у гуртки записують вже з трьох років. Вже з малого віку вони точно знають, що в житті головне.
Вірить Богу та Україні. Готуйсь!